Кольорова лінія – це динамічна та рухлива гра. Поки діти розважаються і веселяться, вони також стимулюють зорове сприйняття, розвивають зорово-моторну координацію, концентрацію уваги та соціальні навички, адже ця гра для кількох гравців. Станьте першим гравцем, який завершить кольоровий код. Наклейте наклейку на циліндр, покладіть всередину всі кольорові кульки, циліндр і кнопку поставте посередині столу. Кожен гравець бере по одній картці з кольоровим кодом. Якщо грають тільки двоє, кожен може грати з двома картками. Починає найменший гравець. Гравець повинен взяти кульку з циліндра, і всі гравці повинні уважно дивитись на колір кульки, бо той, хто має цей колір на своєму кольоровому коді, повинен швидко натиснути на звуковий сигнал. Хто першим натисне на кнопку, виграє кульку. Цей гравець кладе кульку на свою картку. Коли раунд закінчиться, циліндр переходить гравцеві праворуч, і він теж має витягти кульку. Процес повторюватиметься доти, доки один з гравців не збере свій кольоровий код. Якщо гравець помилково натисне на кнопку без кульки, він отримає штраф, має покласти одну з отриманих кульок назад у циліндр. Для досвідчених гравців пропонуємо варіант гри, коли перед початком нового кольору потрібно зібрати попередній, а не збирати кульки у різнобій, як зазвичай.